Добрий вечір. Добрий вечір, шановні друзі. Починаємо наш ефір, нашу зустріч. Сьогодні вона буде короткою. <clears throat> Вихідний день, щоб дуже сильно не затягувати. Хто зрозуміє, той зрозуміє, хто не зрозуміє, ну, буває таке, буває таке. Все одно, якби великою кількістю слів краще не становиться. Сьогодні була в мене розмова з однією нашою підписницею, яка завжди слідкує за нашими ефірами, і вона сказала так, що ну, така, каже, я наблюдаю за вами давно. Те, що ви говорите на протязі 60 хвилин, вкладіть в 10-15 хвилин, і результат буде той же самий. Ну, блін, круто. Знаєте, треба, щоб хтось тобі таке сказав. Того, що дуже часто буває так, що люди починають задавати питання, ти починаєш в них встрівати в ці питання і якби від суті відходиш. Мета наших зустрічей дуже проста. Ми створюємо людям можливості для того, щоб вони відкривали своє власне підприємництво. Ми хочемо перевести максимальну кількість людей з найма в власний бізнес. Хто це хоче, хто не хоче, ну, у кожного своє життя, в кожного своє життя, але ми сьогодні шукаємо людей, які думають над цим, які думають, чим зайнятися, як зайнятися, яку удаленку вибрати, чому навчитися. Це наша сьогодні задача. І я хочу вам пояснити одну просту річ, дати напрямок, і якщо цей напрямок вам буде зрозумілим, ви з усім розберетесь. Це не ядерна фізика, все це дуже просто. Справа в тому, що сьогодні є маса підприємництв, які потребують просто звичайних людей. Просто звичайних людей, які не сім п'ядей во лбу, а просто людей, які є людьми. Знаєте, не ті, хто хочуть по головах, там, щось у всіх такі думки, що якщо бізнесом займатися, то це треба там займатися якоюсь фігньою, чепухою. Там людей там дурить, там іще і так далі. Тобто проходить по головам людям. Ну, коротше, все такий весь бред, знаєте. Я так само колись думав. От, але я вам скажу так, є сьогодні люди, які будують бізнес чистий, прозрачний, класний, з виплатою всіх податків. Добрий вечір. Добрий вечір, радий вас бачити. Дуже, дуже круто, коли заходять люди, з якими ми вже працюємо. От чогось вони сюди заходять. От, я вам скажу, ці люди не бездільники, і це дуже хорошо, що ми комусь становимося цікавими. Наша мета, ми живемо в Україні, ми зараз працюємо в декількох країнах світу, маємо можливість це робити. Ми працюємо віддалено, ми працюємо з мобільного телефона, навіть не з комп'ютера. Мобільний телефон нам потрібен лише для комунікації, не для якихось там проводок, там, щоб в них сидіть, тупо, знаєте, очі оставлять. Ні, нічого подобного.
У вас в мобільному телефоні буде ваш офіс, він буде тільки ваш, і у вас там буде дуже-дуже сильна CRM-система, яка буде повністю контролювати навіть в 100 країнах світу. У вас буде підприємництво, ви можете з телефона контролювати всі свої продажі, всі свої проводки через свій мобільний телефон. І це сьогодні дуже круто. Ми тільки що закончили консультацію з нашими активними партнерами, говорили ми про те, яким чином це все будується в Україні. Я вам скажу, ну, я воодушевлен. Знаєте, коли в тебе появляються люди, яким це цікаво, все, це шикарно. Я зараз розповідаю, в чому суть. Кого зацікавить такий напрямок діяльності, будь ласка, ми відкриті, у нас є в шапці профілю, чи як там це правильно говорять, там є посилання на Telegram, в Тіктоці, в особистих. Ми ніяких переписок вести не будемо, тому що, ну, давайте будемо дорослими людьми. Які переписки? Ну, от ти сидиш, пишеш час, я час відповідаю своїми толстими пальцями, тюкаю, ошибки делаю. Ну, то есть, ну, блин, бред. Надо просто взять, надо связаться друг с другом, поговорити і всі питання вирішити. Дивіться, в чому заключається підприємництво. Ми співпрацюємо з світовою системою торгівельною, яка об'єднує декількох виробників. І що вони зробили? Вони зробили дуже, ну, я вважаю, вони зробили прорив. Вони не продають свої товари через розницю, вони продають свої товари напряму від заводу до споживача. Вони створили сильний, дуже крутий, мощний сайт. Він працює в багатьох країнах світу однотипно, тільки, знаєте, у нас в Україні гривня, там в Європі євро, в Болгарії леви, там в Канаді канадський долар і так далі. Тобто це така система, це така сайт великий, де всі ми українці там купуємо, канадці там купують, тобто вони купують собі з доставкою додому. І ці заводи, напряму продаючи нам товари, <clears throat> вони обслуговують нас як конечного потребителя, і вони нам дають можливість на їхній платформі створювати своє підприємництво. Тобто вони будуть нашими поставщиками, а ми будемо адміністраторами того куска ринку, за який ви візьметесь. Як все це працює? Дуже просто. Дивіться, коли ми з вами організуємо продажі в Німеччині, то німецька система відділить частину оборотних средств, які б вони потратили на рекламу, і віддадуть їх сюди в Україну, Україна нам заплатить. Коли ви живете в Німеччині, то ви можете створювати продажі в Україні, можете в Франції, неважливо, де ви живете, ви можете це робити в будь-яку країну світу. І якщо у вас в світі, приклад простий, якщо у вас в світі по вашій рекомендації, з вашої подачі в цій системі люди куплять собі на еквівалент 15 тисяч євро, То де б ви не жили в тій країні, де у вас буде ваш відкритий ФОП, вам туди світова система перерахує гроші в ту країну, в якій ви живете. Живете в Україні, вам перерахують гривню. З цих гривень ви заплатите податки, з цих гривень ви заплатите єдиний соціальний внесок, і якщо буде військовий збір, ви заплатите з нього військовий збір. Шикарно працює, спілкуємося тільки з людьми, спілкуємося тільки з своїми людьми, інформацію передаємо тільки ту, яку ми самі вивчили, саму розібрались. Одним словом, наша діяльність пов'язана з передачею інформації. На що це схоже? На що це схоже? Якби вам Сільпо платило за то, що ви туди приведете свою дитину і вона там купить торт, де б ваша дитина купляла торт? Де б ваш кум купляв торт, якби вам Сільпо платило за приведеного клієнта? Де б купляли торти ваші родичі? В який би магазин ви направляли людей, аби той магазин з їхнього товарообороту вам платив частину прибутку? Тобто, дивіться, якщо ми сьогодні дивимося на відкіля беруться гроші в цій системі, то дуже просто. Вони пішли по тому шляху, що вони не тратять ні копійки, взагалі ні цента, вони не витрачають на зовнішню рекламу, ні на яку. Ні на газети, ні на телебачення, в Ютубі вони не рекламуються. Вони навіть не проплачують рекламу, щоб стоять в перших рядках в Google поиске. Представте, тобто ти заходиш в поисковик, да, і там написано реклама, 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 реклама. Ці не платять ні копійки в Україні, щоб їх рекламував Google, їм плювати на це все. Вони ці гроші, цей фонд рекламний, вони розподіляють між нами, підприємцями. Ми сьогодні шукаємо людину, яка готова була в свій вільний час, який там у неї, який у вас є, я не знаю. Є у вас час в день, супер, немає часу в день, є час в тиждень, да достатньо цього всього. Тобто, коли ми формуємо, це називається споживче товариство. Ну, ви чули, може, хто постарше, споживспілки, там, колись ви, ну, хто там кому там за 50-60 років, ви розумієте, що таке споживспілка. Споживспілка – це об'єднання споживачів, яка напряму працює з виробником. Понимаєш? І от ти приходиш в магазин сахар покупати, ти покупаєш його по розниці того, що в тебе там є наценки, там є магазин, там є розклади цього магазину, в якому ти купуєш. А якщо ти створюєш споживспілку, тобі завод сахарний привезе в твою споживспілку, в твій офіс, де ця споживспілка зареєстрована, привезе тобі 100 мішків цукру не по 35 гривень за кілограм, а по 16. Тобто люди організовують, я вам скажу так, що ми це вже робимо близько 20, там, більше трошки 20 років. Просто ми там трошки цим грались, розбирались, як це все працює. Зараз ми це робимо офіційно, круто на багатьох ринках світу. І знаєте, я вам скажу, от я колись попав на одну зустріч, де <clears throat> канадці зібрались, от в Канаді є такі поселення, вони зібрались, і вони обійшли там, знаєте, ну, якийсь такий список людей, наприклад, 1000 сімей, і вони домовились, вдумайтесь, ну блін, ну красавці, домовились, що вони будуть, наприклад, купувати топливо В одному місті, якщо їм на топливо дадуть знижку. Вдумайтесь, да? Тобто об'єдналась група людей, і вони просто, якби об'єднання просте, це ніяких реєстрацій, нічого. Тобто вони прийшли і сказали: випишіть нам, пожалуйста, дисконтні карти чисто на нас. І ми будемо скуплятися тільки у вас. Выгодна заправка? Выгодно. Що вони далі зробили? Вони далі почали на оцю спілку людей організовувати покупки стирального порошка, блін, представляєте, там сахара, там, макарони. І получилось що? Получилось, що заводам вигідно один раз приперти на цю тисячу людей в определенный офіс, там той же сахар, ті ж макарони, по оптовій ціні, по супероптовій ціні. І людям выгодно, вони чітко знають, що вони купують напряму з заводу. І я коли це слухав, я сижу і думаю: ё-моё, да ми з 2003 року це робимо. <laughs> У нас тут в Україні це ми робимо, понимаешь? Сьогодні це вже вийшло на такі обороти, що ми, українці, можемо це робити. Ти сидиш в Україні, да, а організовуєш ринок збыта в Канаді, вдумайся. Там що, канадці, в Канаді нема українців? Ми що робимо? Організовуємо канадську групу людей, ми їх передаємо виробникам, виробники їх обслужують, і виробник тобі каже не просто «Ай, молодець, ай, молодець». Ні-ні-ні, вони тобі кажуть: дивись, по договору у нас з тобою такий-то, такий-то процент з канадського ринку. Ти під це відкриваєш ФОП, підписуєш акти виконаних робіт, і тобі присилають деньги, допустим, з канадського ринку. Ми це робимо, для нас це підходить. Но нам, я вам скажу, от сьогодні вихідний день, сьогодні субота. Я сейчас в 20:30 піду пообідаю чи поснідаю, я не знаю. Блін, роботи от так от просто. Чим вона класна? Ти не прив'язаний до міста. Якщо тобі ночі не спиться, работай з Австралією. У них там день. <laughs> Понимаешь? То есть ти можеш бути тим, ким ти є, будь ти там водитель троллейбуса, учитель в школі, там, супер ти предприниматель, в тебе там є супермаркет свій. Ну і що? Ти свій супермаркет можеш винести в Германію? Ну потягайся, піди з Лідлом. Піди потягайся. У нас зараз там в Великобританії зареєструвались люди, і вони кажуть: блін, так тут всі в Лідл ходять. Я говорю: так тепер зроби, щоб вони не ходили в Лідл. Люди перестають ходити в Лідл, ідуть в нашу систему, і наша система починає їх облизувати, понимаешь? Прийшов вже час, тому що люди сьогодні через оці всі розниці вже нахавались. От я не знаю, як у вас, ну підіть у нас вон в сільпо купіть картошки. Підіть купіть картошки, грибов підіть купіть. Підіть купіть нормального йогурта. Купите? Ну, купите?
Вот в чому фішка. Сьогодні виходять производители на оцей уровень, коли вони не хотять продавати в розницю, того, що між тобою і розницею существує несколько умників, які можуть сделать Adidas точно так само, як це делає Adidas. І Adidas це невигодно. Adidas розкрутив, блін, свій бренд, свою марку, а сидять такі умники, знаєте, там шиють. Невыгодно. Поэтому Adidas лучше продавать Adidas тобі, зарегистрировать, получить, дать тобі особистий кабінет, доступ до них, щоб ти чітко покупав кроссовки і покупав в Adidas. Друзья, ми на цьому заканчуємо. З великих товарооборотів великі йдуть повернення. Великі повернення. Як ми працюємо? Ми знаходимо людей, які сьогодні не бояться написати в Telegram. Якщо тебе не трясе сьогодні от того, що тебе зараз тут в ТікТокі надурять, ну такі люди є, знаєте. Ну, я, допустим, сам не люблю, коли хтось в ТікТокі умнічає. <laughs> От просто заходиш на якийсь стрім і думаєш, блін, хто його слухає? <laughs> Серйозно. Через то я розумію, чого в мене тут не мільйон чоловік, тому що я тут анекдоти не розказую, голяком не бігаю, сало жарене не їм кілограмами. Через то дивитися ні на що, понімаєте? Ну дивись, якщо тобі сьогодні дійсно, це шутки шутками, якщо тобі дійсно сьогодні хотілося б себе трошки захистити, якесь підприємництво таке спробувати, знаєш, от сьогодні приїхала моя знакома, і вона мені каже, вони там живуть в Великобританії, приїхали додому там на свята, <clears throat> і вона сказала, що, блін, надо что-то удаленное, Андрей, что-то удаленное, думайте, думайте над удаленным бізнесом. Вот плевать, що, абсолютно що. Каже, тільки нужно щось таке, що мозг понімає. Тому що кодить не всі зможуть. Не всі вивчать Python, не всі вивчать JavaScript, не всі. Ти даже захочеш вивчити, блін, можеш не понять, ти якщо не математик, нема англійського, немає математики, блін, все, комбінаторика не догониш. Хоч трісни, тобі розкажуть, ти будеш сидіти отак, знаєте, дивитися, як два китайця розмовляють. Знаєш, ти сидиш, вроді люди балакають, ти взагалі ніхера не розумієш. Нужно щось таке, що соображаємо. Ми працюємо сьогодні. Я з англічанами не працюю, я працюю з українцями, які живуть там, в Великобританії. Зачем мені англічані, якщо там є українців мільйон? Ну зачем? Ці люди, які ходять, живуть в Германії там, чи в Іспанії, українці, звичайно, да? Вони все одно ходять за товарами, ми їх просто з українською мовою їх переведемо в нашу систему, вони будуть тратити там фунти стерлінги, а нам будуть за це платити. Нам з вами. Нам з вами. Нам потрібна людина сьогодні, яка все зрозуміє, яка не буде виділуватися, яка просто буде шукати буде в пошуці, понімаєш, та, яка хоче щось, яка хоче удаленку, яка хоче бути трошки незалежнішою, яка хоче плюс ще зарплату. Оце таких ми людей шукаємо. Я не кажу тобі, знаєш, там через місяць будеш мільйон зарабатувати. Не будеш. Ніде ти не будеш зарабатувати мільйон через місяць. Ні, ну, в принципі, ні, ну, зарабатувати не будеш. Намутить можеш, зарабатувати вряд ли. Щоб десь щось зарабатувати, треба научитися і цю технологію откатати. Тоді ти будеш зарабатувати по-чесному. А якщо десь хапануть, передати, комусь перенести, Чепуха це все. Це все чепуха. Нужно, щоб ти спав спокійно, нужно, щоб це було по-чесному, надо, щоб за це налоги платились. Плевать, яке в тебе отношення до налогів, но все одно, якщо ти їх платиш і є з чим платити, ти тоді спокійно йдеш по вулиці. А то зараз всі там, та не треба платити. Може і не надо, може і не надо. Но коли тебе по судам начнуть дергать за штани, блін, ти будеш, ну, з ума з'їдеш, понимаєш? Нервами заплатиш. Поэтому така система, нікуди не дінешся. І в тебе може бути підприємництво в багатьох країнах світу. Ми це хочемо, ми це робимо, але нам рук не хвата. Не хвата рук, нам потрібні люди, які це вмітимуть. Ми вам це передамо, научимо, проведемо вам повні супроводи. Тому що нам це выгодно. Ви будете нашим філіалом, понимаєш? Ти будеш нашим філіалом. А коли у мене є філіал, я буду в життя туди віддавати, щоб мій філіал працював. А ти що, ні? Ну ти ж так само. Ну в тебе є діти, ти що? Пищить воно ночі, ти що, до нього не встанеш чи що? Хай собі там закиснеться, да? Я спать хочу. Так же не робить. Ні, ну як бувають різні <laughs> ситуації. Добре, на цьому ми заканчуємо. Швиденько поговорили, пішов я трошки повечеряю, чи поснідаю, чи пообідаю, не знаю. Є посилання на телеграм-канал в нашій шапці профіля. Зв'яжіться з нами. Сьогодні ні з ким не будемо говорити абсолютно. На завтра все домовимося. От, домовимося про зустрічі, виділимо по 15 хвилин, позадаєте питання, ми вам позадаємо питання, подивимося один на одного і ви вирішимо, нужні ми вам, а ви нам чи ні. Тобто тільки так це можливо, по-другому ніяк. От, це можна любому віддати, знаєш. Це любому можна віддати, любий візьме. Ну, я вам скажу, знаєш, іноді комусь просто, знаєте, бутерброд дасиш, і людина щаслива і довольна. От. А комусь грошима поможеш, він ці гроші викине. Тому, щоб цього не происходило, ми хочемо говорити з людьми, щирими людьми, щоб вони не боялись, дивилися в очі, щоб ми. Ну, це така штука, знаєш, не на рік. Не на рік. Це не то, що ми там витягли з тебе щось і ти поскакав. Ні. Ми будемо працювати з тобою роками. Знаєш чого? Тому що це тема на десятки лет вперед. Я вам точно кажу, ми вже на собі це перевірили. Все, всього вам найкращого, до зустрічі. Телеграм в шапці профіля. Пишіть, дзвоніть, домовимося, все зробимо. Отакий бізнес построїмо. Все, пока.